В Америці якось мало заробляють. Щоб отримувати 5 тисяч доларів, потрібно вчитись 5 років, а потім щодня ходити на роботу. Те саме я й в Україні на крипті отримувала. Заробляти на крипті я почала завдяки Каті Шухніній, яку знає весь криптосвіт. Вона отримала нагороду в Парижі як топ-експертка за версією найбільшої криптобіржі Binance. Сьогодні Катя заробляє більше 200 тисяч доларів на рік на крипті. Після безкоштовного майстер-класу, де Катя простими словами пояснила, як працює крипта і як можна заробити навіть без стартового капіталу, я зрозуміла, наскільки це просто. До речі, зовсім скоро Катя знову планує провести вебінар. Абсолютно безкоштовно ти дізнаєшся, що таке крипта, і отримуєш інструкцію, як заробити свою першу 1000 доларів за тиждень. Навчання у Каті колись змінило моє життя, тож я дуже раджу не пропустити реєстрацію. А якщо залишиш свою заявку зараз, отримуєш крутий подарунок: відеорозбір кейсу, як Катя на крипті заробила 13 тисяч доларів за одну ніч.